Коротше, привіз я цю Хонду, і зараз будуть петлі. Я не, спі... не встигаю капець куди. Покажу вам завтра в день оцю цього Форда. Чим він прикольний, подивіться, який Форд. Це Thunderbolt якийсь, Thunderbolt. Thunderbird. Bird, пташка. На ві вісім. Я думав раніше, що це Chrysler або взагалі Aston Martin. Зараз покажу його значок. У нього такий значок, бачите, як Chrysler. Насправді вона виглядає як жабка, і в неї дуже якась специфічна криша. Так, я цьому чуваку написав, що я буду за три хвилини, я йому написав, що я вже тут. Я йому писав, що я буду за двадцять хвилин, а типа ще нема. Він думає, що я сам її зружу, чи що? А не зараз просто план такий, що піпець. Він буде їхати на цьому джипі поряд і підкурювати одночасно дротами ту Хонду, бо по-інакшому, походу, ніяк її не згрузити, бо бустер вона хаває за секунду. Не знаю, тут нічна зйомка включена. Не знаю, напишіть, прикольно воно видно чи ні, бо я сам не знаю, як воно знімає. Тут повний бак, можна світити довго. Так, тепер ще місія завести цього джипа. Я не знаю, чи він заводиться. Він з Copart його забрав. І ще зараз на годиннику восьма з чимось. Мені їхати до наступної загрузки годину, а вони до дев'ятої. Є, приїхали, блядь. Ще один мертвяк. О, є. Ті пташки мертві. Що таке? А ну не блимай. А що таке? Що з бустером? Я ту Хонду странно завозив. І він що-то поламався. Є батарея, дивись. Є. Чотири. What's up, man? Booster doesn't work. Yo, you very high.
How you doing, man?
<laughs> Okay, give me one second. Короче, попробуємо цю хуйню підкурити, все. Трохи холодно, пиздец. Okay, give me cables. Thanks. Where battery? <laughs> Where plus? Maybe you know?
Uh,
Where plus? Plus. Що? О, багажник. Все. Що це, блядь, таке? Де, блядь, акумулятор? Do you have a car?
uh, my brother's car.
Here?
You want, yeah, let me see if we can uh, give him a jump.
Can you use it?
Yeah, I, I'll go get him.
Okay, take it, because I don't know where this... Uh...
You don't know the battery? Yeah.
<laughs> Yeah. Тупий ві вісім. Ну, зато побачили, який тут ві вісім. Який тут значок. Салончик такий. Собі. О. Є дух я включу.
Бляха, ми мали це все швидко зробити. Дуже швидко мали то все зробити. А я вже замерз в руки, піпець. На дворі мінус п'ять щось. Тобто степе, степе, бордюр. Камер нема. Парктроніків нема. Піпець, коротше, та тачка вмерла, та тачка вмерла. Ну мені щоб тут згрузити, в неї повністю батарея мертва і генератор. Коротше, якщо я бустер на неї ставив, ви самі бачили, вона поламала бустера, бустер щось не працює. Він типу щолкає, но. Ну не, не знаю, щось йому не хорошо. Ну тоді я помітив, що він дуже навіть виключений був годину, він потім був все рівно теплий. Він, походу, поламався. Все через те, що ту Хонду срану. Тепер треба десь бустера взяти. Коротше, цю таратайку зараз, якщо заведу, то може нею або того тіпа машиною зробимо з двох кабелів дов- довгий кабель. У мене теж є. І ми з того добро- довгого кабеля спустимо цю Хонду, бо я реально часу, часу не маю. Цей кидаємо на машину, а той кидаємо десь на ту сторону. Мінус. Плюс. І мінус. І оці сюди. Дивіться, який у мене довгий кабель получився, да? Це такий довгий, що до хати можна дістати. <laughs> Скільки проводів понакидав. Блять, що з бустером? Чому він не працює? Поки той чувак десь поїхав круг кварталу, глянемо, що з бустером. Вказує, що працює. Ну, він, бачите, включається, виключається. Він, походу, пригорів, чи що? Пробуємо ще раз давай, поки його нема. Щолкає, бачиш? Коротше, не окей йому що то. Він отако дає і тушиться, не знаю, що це таке з ним, якщо чесно. Come here! Park here! Це в очі сліпить на дальньому. Мене так бісить, як вони так їздять. Що це, Крайслер, да? Вважай, не покоцай Форда нового. Ні, що це таке? Honda? Honda. Good? Чи Toyota? О! Can you take her? Ага. Так, плюс. Блять, пусто вообще. Вообще пусто. А як так? No connection. Maybe here. Maybe, maybe my cables broke? Or no? My cables works. <laughs> Your no. Заведись. В смысле, вот ключ. Є. Бустер хорош, блядь, запрацював. Але з цим аж. Тепер у нас є мощніша машина. І тепер ми з мощнішою машиною зможемо підкурити ту ж залупку. Там така сама проблема. What happened?
They just cut off?
Yeah! Stupid car. Дивись, вона заглохла. Як би капот тут відкривається ще. Ой! От. I told your, your brother it's uh, so hard. Your brother called me uh, all day. Where are you? Where are you? Okay. <laughs> Can you open again?
Is these yours or this one?
You're brand new. This your yeah.
This is yours?
You're no. You're brand new. Maybe do you have new battery? No?
Because this car is the same problem.
Yeah.
I hope this car run, but you see, it's not, not good.
Yeah.
Як швидко прогріти машину? Купа всього світиться. Блять, ця машина, сука, не працює без бустера. Як я маю Хонду згрузити? Точно вже нікуди не встигну, блядь, я хотів за п'ять хвилин то все розгрузити. Окей, I have idea. When I start car, you need move back.
Uh-huh.
And the same with this car, okay?
Okay.
О! Я понял, якщо він щелкає, то він, понял, він каже бустером, що він не потягне. Давай. Yeah, you and me, because this car no run without battery, you know?
Right.
We have battery your and little booster. Вже не заводиться. Let me check. Так, це сюди. Ну стріляє, блядь, іскрить. Мало би завестися. Блядь. О, завелася. Окей, you ready? Move! Все, стоїть. А, you're lost. You're, you're. Окей, play music. <laughs> Давай. Yeah. Okay, let's go. Go, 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 go. Good. Лише на нейтралці. Let's go repeat. <laughs> One more time. Yeah, let's go Honda take. It's not Honda. It's not your. <laughs> You can move back again.
You want me to go back?
Yeah, again. The same time. You're professional. Give me a couple minutes. Or we can turn neutral and push. Ще один кусок гівна. Зараз чую, сяде батарейка і буде покину. О, відкрив капот. Прикинь, блядь, маю одну машину і, і не знаю, де там батарея. Руки вже відпадають. Не знаю, щось може я не так роблю. Інакше ідея поки що в голову не прийшла, не знаю, може змучений занадто. Що, Honda, будеш працювати чи ні? Спина в мене відпадає, вона вся наверх. Я кожен раз згинаюся, вона розкривається, хоч я в термусі. No start. Зараз включу нейтралку, пробую скотити. Okay, I need your help. I turn it neutral. Can you push? I need your help, I need push, you know?
You need me to push it?
Yeah. Not car, phys handles, handle. <laughs> I turn neutral here, just pull.
Uh-huh.
Because no start, yes, I don't know.
Car? All right, we just gonna leave the hood up, man. <laughs>
Okay, just, just easy.
Easy, okay.
Yeah, yeah, go ahead.
Go ahead.
Okay, go, go, go. Okay, okay, okay. Yeah, I'm good. <laughs> Professional? <laughs> Yeah?
Ah.
<laughs> It's so very hard. You can say, say your brother, uh, it's not easy work.
Mm-hmm. Yeah. So this is the car, and we got to put car back, and then you got to put this car back.
No! <laughs> Yeah, I help you park. Maybe if you want, you can park there. You tomorrow we change battery and easy start.
Uh, move, move it. Yeah, change battery.
Добре, що я під, підготовив. Включив тепло. Включив. Підігрівчик дупи. Бля, тут задня так хуйово включається щось. Ой, з дупу зігрію спиною, дуже змерз. Якщо чесно. А, я, як іде, є ідея, як затягнути оту херню. У мене є ідея, що можна, вона, я її лише на нейтралці, прив'язати зараз до цього і затягнути. Ну, зараз глянемо. Я не маю часу, блядь, треба їхати. And you can little push backward and park there. Okay, let's go. Together.
Are you ready?
Yeah, yeah, I'm ready. More, more, <laughs> brother. You're very strong. <laughs> But you need more power.
More?
<laughs> More, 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 more. Понакупляю всякої дерьма, блядь, за п'ятсот баксів. That's it, man. <laughs> More, more. <laughs> Фух. Okay. Engine brake. Okay, uh, we can try again. <sighs> We can uh, repeat. You can help me again.
Yeah.
Uh, but you need follow me in the trailer.
Okay.
Okay? It's not easy.
So we'll grab this and bring it back here.
Yeah.
We'll move.
Yes, I'm first, you. В дупцю тепло тут, а. Що це означає? Д п'ять, Д чотири. Передачі, храсі? Ось так. О, в дупу дуже тепло. Піздець, скільки це відео вже часу йде. Чуваки зараз будуть виїжджати і йти додому. Вони мені, певно, ключі не залишать. Ну я скажу, але що. Ну я її сам пхаю, бля, я здоровий чувак. Sorry, народ, ну мусите сьогодні тільки дивитися від першого лиця. Бо інші ракурси сьогодні недоступні, дуже зайнятий. О, він, <laughs> він тяне, блядь, ці. І бустера тяне, все тяне. Поїхали далі. О. Оба, оба, раз, два, раз, два, блядь, чекай. Розігнався, пиздец. I'm strong too.
Yeah. <laughs>
<laughs> Ну, я радий, що тут загрузив. Фух. Я вже матюкаюся, як вони. О, я буду по-американськи матюкатися в натурі. І мені ніхто нічого не скаже. Світло є. Let's go!
Left, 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 left. More, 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 more. Okay, straight, straight. Right, right, right. Okay, okay, right, right, right. Stop! Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Little back, little back, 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 back. Slowly. Бля. Дроти, блядь, застряли. О, окей? Stop, stop, gas, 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 gas. Yeah, yeah, go. Go ahead, go ahead, go. Stop, stop. Front. Yes, yes, front. More, more, more. Давай, давай, давай. Go, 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 go. Go, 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 go. <laughs> You good truck driver. <laughs> Little more. And go straight. Ой. Yeah, go, go. No worries, go, go, go. Якась просто не з цієї машини. Follow me! <laughs> Єбать, оце типа напряг. Дивіться, яка система получилася. Well done! Woo, shit! І ми це зробили. We do it! <laughs> Красава, чувак. Man, you professional, really. Uh, let me please, I'm... Uh, yes.
Drive back? Okay.
We do it, you know? <laughs> You happy?
Yeah. <laughs>
<laughs> Me too. Okay.
All right.
One second, I need to make his couple pictures, okay?
Yeah.
For inspection. Uh, your brother leave you money?
Yeah. Uh, six hundred, right?
Yes, correct.
Um, so you got the keys on you and the title?
<sighs> Key inside, title, yes, I give you right now. Єбать, да? Ви бачили це шоу приключення? Коротше, їдемо завтра вигружати ту.
One, two, three, four, five, six.
Right, and type in name and draw. It's for...
Take my name.
Uh-huh. Say my name, say my name. <laughs> Your brother called me uh, all day. Uh.
Yeah, I know. He keeps telling me.
Thank you so much, man.
So we all set? All right, man.
Yes, all set.
Appreciate it.
You have title, you have key, you have...
Yep. All right. Thanks, man.
Right. You're welcome.
All right, have a good one, man.
You too, bye. Хоч ці жабці зігріються. Непонятні от. О, в дупу тепло. Фуш. Буксує піпець той ві вісім, прикинь. А як Саня каже, Саня знає, що я люблю всяку хуйню возити. О, він кудись поїхав. Ну, бабки дав, але він. Кстати, я боявся, що він мене на бабки не кинув.
А, <laughs> а він боявся, щоб я його на бабки не кинув. Бо він, бачите, перший брав title в руки, тоді типу давав гроші, потім не давав, потім знов ховав. Кстати, е, тут накапала водичка, і вона вже замерзла, бо так холодно. На рампи. Як хорошо, що я це зробив. Треба бустера купити. Мощнішого. Я не знаю, що з цим бустером, все нормально було, просто після Honda він почав глючити. Він заводить такі тартаки на раз-два. Ну щось не хватало йому, походу, для цього джипа. Ручник. Е, знаєте, що я вам скажу таке, що... Чо я так бага- довго махався, коротше. Я того чувака попереджав, що тачка не їде, купи новий акумулятор. Або візьми нормального бустера. Знаєте, що він зробив? Каже, в мене є кабеля, коли я вже доїжджав до нього. Я, типа, взагалі в шокі з, з цих людей, бо... Ну, просто би кинув новий акумулятор, би завів і з'їхав. Замість того, я, ви самі бачили, мучився дві години, просто загружав то ту, то ту, коротше. Ну його нафіг, якщо чесно, бо... І чувак навіть тіпсів не дав, не дав чаюхи. От такі підараси, блядь. А потім ти каже, не матюкайся. Діти слухають. Та хай слухають, що такі люди є.